Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar studio і наша постійна рубрика «Огляди». В цьому випуску ми з вами розберемо догляд для зволоження шкіри голови та волосся від торгівельної марки Cotril, лінійка Гідра. А також ми з вами розберемо, як правильно виконувати зубчатий зріз під час стрижки. І це ми розберемо з вами завдяки двом нашим партнерам торгівельної марки Jaguar, а також торгівельної марки Tek. Почнемо ми з вами з першої теми – це лінійка Гідра від торгівельної марки Cotril. Приємного перегляду! Гідра – це серія для зволоження шкіри голови та волосся. Вона підходить як для дітей, так і для дорослих. І два перших з них – це шампунь та маска. Шампунь та маску ви можете використовувати для щоденного використання як для дорослих, так і для дітей. Вони надають антиоксидантний ефект, а також максимальне зволоження волосся та шкіри голови. Якщо ви працюєте як майстер з більш сухим волоссям, або ви як клієнт використовуєте цю серію вдома в домашніх умовах і у вас більш сухе волосся, ви можете підсилити зволожуючий ефект завдяки лосьйону в ампулах. Вони можуть змішуватись з маскою, або ви можете використовувати їх в чистому вигляді, наносячи на волосся. Якщо ви використовуєте ампули в чистому вигляді, їх необхідно потримати на волоссі і потім змити. Наступний продукт – це спрей Лів, який надає антиоксидативний ефект, він є незмивним, він без фіксації, але він структурує волосся. Наносити його перед тим, як почати виконувати укладку або сушку волосся. А також перед укладанням волосся ви можете додати зволожуючого ефекту, якщо волосся достатньо сухе. Для цього ви можете використовувати мус, рівномірно розподіливши його по полотну вашого волосся, і перейти до укладання. Наступний більш концентрований продукт для більш сухого волосся – Infinity. Це маска спрей, який ви можете використовувати так само, як звичайну маску, але вона надає більше зволоження. Маска спрей Infinity є незмивною. Це основна лінійка торгівельної марки Cotril для зволоження та антиоксидативного ефекту, яку ви можете використовувати окремо як для салонних процедур в комплексі, або окремі продукти рекомендувати клієнтам в домашні умови. І коли ви вже виконали укладку, волосся досягло максимально зволожуючого ефекту, і для щоденного використання ви можете використовувати парфум для волосся, який нейтралізує негативні запахи, а також має достатньо приємний аромат. А ми переходимо далі, і в наступній темі ми з вами розберемо, як правильно виконувати зубчатий зріз.
Для того, щоб виконати зубчатий зріз, я буду використовувати ножиці від Jaguar Black Line модель Heron Titan. Також я буду використовувати класичний гребінець від Tek, а також нам в цьому допоможе ваша знайома Ельвіра. Спочатку ми створюємо рівну лінію або простригаємо рівну форму стрижки, на яку потім в фіналі вже додається зубчатий зріз. Зубчатий зріз виконується для створення дуже активної та сильної текстури. Зубчатий зріз виконується на вже створеній рівній лінії, або коли ми простригли рівну форму, ми можемо додати по сухому волоссю зубчатий зріз для того, щоб створити максимально сильно активну текстуру. Для цього спочатку я виконую рівний зріз на рівному пасмі. І зараз на прикладі ножиць Heron Titan ви можете побачити, як максимально легко ми можемо виконати рівний зріз і як ножиці справляються навіть з неживим волоссям. Далі на рівному зрізі ми виконуємо зубчатий зріз. Для цього я підхоплю пасмо, яке вже відрізав для рівного зрізу. Піднімаємо лінію. І для того, щоб виконати правильно максимально зубчатий зріз, ми обираємо один край пасма. Від цього краю ми створюємо кут зрізу від 15 до 45 градусів. Виконуємо зріз. Потім від вершини наступного пасма ми виконуємо знову кут зрізу 45 градусів. Від вершини наступного пасма так само. Таким чином ми можемо отримати максимально правильний рівномірний зубчатий зріз з однаковою глибиною врізання та однаковими вершинами. Тоді у вас буде максимальна текстура, але вона буде не хаотична, а вона буде максимально правильно пропрацьована. Зубчатий зріз використовується як в чоловічих, так і в жіночих стрижках. Ви можете його використовувати на будь-якому волосі, окрім дуже курчавого. Ви можете використовувати на рівному волосі, на трошки в'ющомся волосі, для того, щоб створити максимально активну текстуру. А я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним, як і усі інші. Не забувайте підписуватись на наш канал, на мій інстаграм, ставити вподобайки. Переходьте до наших партнерів і по промокоду DEKUSAR13 ви можете отримати знижку на продукцію торгівельної марки Jaguar та Tek. Посилання нижче під цим відеороликом. До нових зустрічей!